Всім привіт! Ви на каналі Корисні дрібниці. Ми з вами зробимо огляд на знижки основних продуктів в АТБ. Квасоля 37 гривень 80 копійок за 420 грам у власному соусі. Соус соєвий 46 гривень 90 копійок за пів літра. Хоккайдо. Оліс кетчуп шашличний 13 гривень 50 копійок за 250 грам. Майонез за 380 грам 25 гривень 90 копійок. Торгова марка «Розумний вибір». Суміш перців горошок 24 гривні 80 копійок за 30 грам. Своя лінія торгова марка. Перець чорний мелений Марія 7 гривень 90 копійок за 10 грам. Оцет яблучний 6%. Торгова марка «Розумний вибір» 16 гривень 60 копійок за 500 грам. Олія чумак золота рафінована за 900 грам 45 гривень. Олія «Розумний вибір» за 850 мг 40 гривень 90 копійок. Олія «Розумний вибір» нерафінована за 850 грам 43 гривні 60 копійок. Пластівці вівсяні, німецький виробник 39 гривень 40 копійок, Брюген, торгова марка. Желе 12 гривень 90 копійок за 90 грам. Торгова марка «Своя лінія», є різні смаки: ананас, апельсин, чорниця, полуниця, лимон, вишня. Макаронні вироби Ла Паста 35 гривень 50 копійок за 400 грам, спагетті. Макарони 33 гривні 50 копійок за 400 грам. Спіраль, Ла Паста торгова марка, італійські. Макаронні вироби Ла Паста 30 гривень 60 копійок, вермішель дрібненька за 400 грам. Крупа кускус 55 гривень 40 копійок за 500 грам. Булгур 30 гривень 70 копійок за 500 грам. Крупа гречана 22 гривні 30 копійок за 1 кілограм, торгова марка «Розумний вибір». Пшоно 18 гривень 60 копійок за 1 кілограм, торгова марка «Розумний вибір». Борошно Хмельницький млин за 2 кілограми 31 гривня 30 копійок. Розпушувач для тіста 3 гривні 60 копійок, Доктор Откер. Лимонна кислота 3 гривні 50 копійок за 25 грам. Торгова марка «Мрія».
Дріжджі сухі, своя лінія, 5 гривень 40 копійок за 10 грам. Макова начинка 44 гривні 90 копійок за 275 грам. Кокосова стружка 11 гривень 90 копійок за 40 грам. Торгова марка «Розумний вибір». Сіль 14 гривень 60 копійок за 1 кілограм. Кухонна кам'яна мелена. Ванільний цукор 1 гривня 50 копійок за 10 грам. Торгова марка «Мрія». Крохмаль «Розумний вибір» 22 гривні 80 копійок за 350 грам. Цукор 29 гривень 90 копійок за 1 кілограм. Торгова марка «Розумний вибір». Кава мелена МакКофі 76 гривень 70 копійок за 250 грам. Експресо. Кава Якобс Монарх 133 гривні 30 копійок за 250 грам. Кава Якобс Монарх Експресо 74 гривні 90 копійок за 250 грам. Кава Делюкс 100 гривень 40 копійок за 250 грам італійська. Кава Делюкс 51 гривня 70 копійок за 100 грам. Італійський виробник. Кава Якобс Монарх розчинна 169 гривень 70 копійок, велика банка. Кава Якобс Монарх 84 гривні 80 копійок на 30 порцій. Напій кавовий Якобс 153 гривні 70 копійок за кілограм. Капучино. Какао-порошок Мрія 33 гривні 30 копійок за 100 грам. Чай чорний 48 гривень 50 копійок листовий. Чай зелений 48 гривень 40 копійок, теж листовий. Чай чорний Лорд Грей 42 гривні 80 копійок, 25 пакетиків туди входить. Чай чорний своя лінія байховий 72 гривні, входить туди 100 штук, 100 пакетиків. Чай чорний розумний вибір 42 гривні 40 копійок за 180 грам.